Доброго дня, 11 клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо вправи на тему ядерні реакції, енергетичний вихід ядерних реакцій. Але спочатку декілька слів саме про ядерні реакції та яким чином знаходити енергетичний вихід. Ядерною реакцією називають реакцію перетворення атомних ядер під час їхньої взаємодії з елементарними частинками або з іншими ядрами. Під час ядерних реакцій виконуються певні закони. Закон збереження електричного заряду, закон збереження енергії та маси, закон збереження імпульсу, закон збереження масового числа. Про це ми будемо з тобою говорити, коли будемо зараз розв'язувати завдання, ти побачиш, як оце виконується. Першу у світі ядерну реакцію здійснив Ернест Резерфорд у 1919 році. Це реакція, коли альфа-частинка взаємодіяла з атомом нітрогену. В разі їхньої взаємодії утворювався один протон і нове ядро – оксиген. Далі, що таке ізотопи? Про ізотопи ми з тобою вже говорили, отже, це різновиди атомів того самого хімічного елемента, але в ядрах знаходиться різна кількість нейтронів. Протонів кількість однакова, а от нейтронів буде різна. Прикладом ізотопів гідрогену у нас може бути ось така, ну, скажімо так, сім'я певна. Так? Тобто є у нас сам атом гідрогену, є дейтерій і тритій. Ось, так би мовити. Тобто відрізняються вони, бачиш, що порядковий номер один і той самий, отже, кількість протонів однакова в ядрі, а от кількість нейтронів буде різна. Тут нейтрона немає, тут один нейтрон, а тут аж два нейтрони. Тобто оце є ізотопи. Далі, ядерні реакції поділяють на екзотермічні з виділенням енергії та ендотермічні з поглинанням енергії. Енергетичний вихід ядерної реакції визначають за формулою E дорівнює дельта М на С квадрат, де дефект маси дорівнює різниці мас частинок до та після реакції. Тобто зараз в розв'язанні ми з тобою будемо це робити. Отже, ці формули ми їх з тобою виділяємо. Якщо маса до та є більшою, ніж маса після, то реакція буде екзотермічна. Якщо навпаки, реакція ендотермічна. Також енергетичний вихід ядерної реакції можна обчислити як різницю енергії зв'язку до та після реакції усіх ядер. Якщо енергія до більше, ніж енергія після, то енергія ендотермічна, навпаки, екзотермічна. Крім того, ще давай поговоримо з тобою одразу про радіоактивні ізотопи. Це різновиди атомів того самого хімічного елемента, ядра яких можуть довільно перетворюватися на ядра інших елементів, але при цьому вони будуть випромінювати якісь мікрочастинки і гамма-промені. Перший штучний радіоактивний ізотоп отримали Ірен та Фредерік Жоліо Кюрі, тобто донька Марії Склодовської Кюрі та П'єра Кюрі, ось своїм чоловіком. Так, Ірен і Фредерік були подружжя. Таким чином, вони визначили ось у цій реакції, вперше побачили, що отримується штучний радіоактивний ізотоп фосфору.
І вилетів нейтрон. Тепер давайте відповімо на питання номер 6. Тут їх декілька, отже, 6.1. Речовину почергово опромінюють пучками різних частинок, що мають невелику кінетичну енергію. Які з цих частинок можуть бути захоплені ядрами атомів? В ядро можуть проникнути лише нейтрони. 6.2. Ядро атома урану 235-92 випромінило нейтрон. Скільки нуклонів залишилося в ядрі атома? Позначення для нейтрона у нас буде ось таким, тобто всередині самого нейтрона немає протонів, так, і він сам по собі є нейтрон. Отже, тут 1, тут 0. Таким чином, 235 було, одиничку відняли, тому що вилетів нейтрон, і стало 234. Отже, масове число стало у нас ось таким, тобто кількість нуклонів залишилася 234. Номер 6.3. Ядро атома урану 238, тобто ми бачимо тут 235, бо тут 238 – це ізотоп урану. Захопило нейтрон і випромінило електрон. Ядро якого атома утворилося? Пишемо ядерну реакцію з слів, які тут прописані. Отже, уран 238, пишемо уран 238, 92, захопило нейтрон, тобто плюс нейтрон. В результаті випромінився електрон, пишемо 0 мінус 1, і, відповідно, буде тут якийсь іще новий елемент. Яким чином визначити, що це буде за хімічний елемент? Звичайно, ми будемо дивитися по нижньому числу. Так? Як визначити його? Для цього у нас працює правило таке, запам'ятовуй, будь ласка, до реакції 92 плюс 0 буде 92. Після реакції має бути теж 92 в сумі, але тут мінус 1, то тут тоді скільки має бути? Звісно, 93. Отже, вже, в принципі, можна дивитися, що це за хімічний елемент, адже нижнє число у нас уже є, але треба визначити, щоб уже все правильно було, треба знайти ще й верхнє число. Правило працює таке точно. Отже, 238 плюс 1 буде 239, так? І тут має бути в сумі 239. Отже, 0, і зрозуміло, тут просто 239. Дивимося по нижньому числу, що це буде за елемент. А тут він у нас представлений ось 93, 239, тобто це Нептуній. Отже, пишемо Нептуній. Сподіваюсь, зрозуміло тобі, як розв'язувати. Надзвичайно просто. Ми до реакції сума нижніх чисел має дорівнювати сумі нижніх чисел після реакції, аналогічно з верхніми. Ось і це є закон збереження масового числа і закон збереження заряду. Саме вони працюють в цьому разі. 6.4. Внаслідок ядерної реакції між ядрами дейтерію і молібдену утворилося ядро технецію. Укажи, яка ще частинка утворилася внаслідок цієї реакції. Відповідь можна дати лише після того, як ми розв'яжемо ядерну реакцію. Отже, записуємо, у нас є дейтерій, гідроген 2,1, плюс вони взаємодіють між собою, так? Молібден Молібден 98, 42. В результаті утворилося ядро технецію, пишемо технецій 99, 43, плюс якась частинка, ми не знаємо, яка, зараз визначимо. Отже, правило працює, пам'ятаєш, так, можна з верхніх почати. 2 плюс 98 буде 100, а тут 99, а має бути теж 100, тобто, зрозуміло, тут буде одиничка. Нижні числа заряди 1 плюс 42 буде 43, 43 тут уже є, значить тут буде 0, адже має бути також 43. Позначення 1, 0 належить саме, я вже вам говорила сьогодні, ось нейтрону. Тобто це буде у нас нейтрон. І варіант відповіді, зрозуміло, буде Г. 6.5. Під час ядерної реакції маса взаємодіючих частинок збільшилася на 0,1 атомну одиницю маси. Чому дорівнює енергетичний вихід ядерної реакції? Ну, дивися, енергетичний вихід ядерної реакції. Значить, по-перше, у нас відбулося поглинання, адже поглинання енергії, адже збільшилася маса на ось таку величину. Тобто дельта М у нас 0,1 атомна одиниця маси, так? І енергія в цьому разі у нас буде визначатися як дельта М помножене не на С квадрат ми беремо, а на 931,5 мегаелектронвольти. Ми можемо брати з тобою і таку формулу для розрахунку енергії фактично зв'язку. Так? Отже, це і буде, в принципі, в разі, якщо ми говоримо про енергію зв'язку, тут буде у нас дельта М помножене на С квадрат, так? Але можна і таким чином. Тепер, що стосовно енергетичного виходу, то у нас буде з тобою дельта М – це 0,1 атомна одиниця маси, множиться на це число. І ми бачимо з тобою, що у нас буде 93,1 МеВ, мегаелектронвольт. Отже, було поглинуто 93,1 мегаелектронвольт. Питання 6.6. Визнач енергетичний вихід ядерної реакції. У нас є ядерна реакція. Якщо енергія зв'язку ізотопу берилію така, ізотопу літію така, дейтерію така. Отже, розв'язуємо. В цьому разі ми діємо таким чином. Ми дивимося з тобою на саму реакцію, на послідовність запису цих продуктів самої реакції. Так? Ось. І використовуємо енергію зв'язку кожного ізотопу. Отже, спочатку у нас іде літій. Для літію 39,2, все в мегаелектронвольтах, плюс далі дейтерій 2,2. Далі у нас має бути стрілочка. Замість берилію ми пишемо енергію зв'язку берилію 56,4 і плюс енергія, яка вивільняється. Тобто енергію нейтрона в даному разі ми не враховуємо. Ось, таким чином дельта Е буде визначатися як ось ця сума мінус ось ця сума.
І утворюється у нас енергетичний вихід мінус 15 мегаелектронвольт. Для того, щоб записати нам остаточний результат для енергетичного вихіду, нам треба взяти це значення по модулю, зрозуміло, буде 15 мегаелектронвольт, і відповідь буде А. Задача 8.1. Чому дорівнює енергетичний вихід ядерної реакції ось такої? Для розв'язування задачі скористайся довідковими даними. Виписуємо саме рівняння і для зручності розписуємо оцю двійку на дві складові. Також скористаємося таблицею, про яку нам говорять. Отже, в даній таблиці ми можемо з тобою взяти масу нейтрального атома. Мова йде у нас про літій 7,3. Дивимось, де літій у нас. Ось він, є 6,3, а є 7,3. Ми беремо саме цей, звичайно, виписуємо його. Наступне маса гідрогену, ось вона. Ще дві у нас складові – це гелій. Гелій, причому не 3,2, а 4,2. Ось це значення. І знайти нам потрібно енергетичний вихід. Звичайно, що для того, щоб знайти енергетичний вихід, нам з тобою треба пам'ятати, що його можна знайти як різницю енергії зв'язку ядер до реакції та енергії зв'язку після реакції. Або можна ще простіше, дивись, енергетичний вихід ядерної реакції можна знайти через дефект маси. Дефект маси ось до та після взяти по модулю. Так? Отже, саме цією формулою ми зараз з тобою скористаємося і потім знайдемо за тією формулою, яку ми вже з тобою сьогодні опрацьовували. Записали ці дві формули і тепер починаємо розв'язувати саме ось з цього. Так, отож, ми шукаємо з тобою спочатку для кожного з цих хімічних елементів, для цих мас атомів, це ми маси атомів виписали, це обов'язково треба розуміти, що це не ядра, це у нас атоми. Отже, ми маємо знайти спочатку масу ядра для кожного з них. Яким чином ми її шукаємо? Отже, шукаємо масу ядра літію. Маємо масу атома 7,01601, відняти Z. Для літію дивимось, Z дорівнює 3, нижнє число. Отже, 3 помножити на масу електрона. Маса електрона в атомних одиницях буде у нас ось такою. Далі розпишемо всі, потім всі порахуємо. Отже, наступне маса гідрогену дорівнює, в принципі, це є протон, проте, оскільки він нам дається, давай ми також його прорахуємо з тобою. В цьому разі у нас буде 1,20783 мінус 1, нижнє число, помножити на заряд на масу електрона 55. І тепер маса гелію. Маса гелію так само пишемо 4, 2 0, 26, відняти, дивимось нижнє число двійка, отже 2 помножити на 0,3055. Обчислюємо. Утворились ось такі числа. Пишемо атомні одиниці маси. Це все в атомних одиницях маси у нас утворилося з тобою. Тепер ми можемо рахувати дельта М. Рахуємо тепер, чому дорівнює маса частинок до взаємодії, так? Тобто літій плюс гідроген.
Отже, в цьому разі у нас буде ось це число плюс ось це число. Записуємо 7, 0, 14, 36 плюс 1,20728 дорівнює. Ось таке число виходить, атомні одиниці маси, так, і маса після, у нас тут 2 гелія, отже, нам потрібно просто масу гелія помножити на 2. 4, 2, 0, 15 помножити на 2. 8,3 атомні одиниці маси. Так? І тепер нам потрібно з тобою знайти дельта М ось таким чином, причому по модулю. Знаходимо. Ось таке число отримали. Ну і тепер можемо за цією формулою порахувати дельта Е, енергію, яка вивільняється. Так? Отже, ми множимо ось ці атомні одиниці маси, 864, множимо на 931,5 МеВ. Так? І отримали ми ось таке з тобою значення. Чи зрозуміло? Сподіваюся, що зрозуміло. Тут нема нічого складного, головне працювати за формулами і мати при собі калькулятор. І остання задача на сьогодні номер 8.2. За якої найменшої частоти гамма-квант може розщепити ядро атома дейтерію на протон та нейтрон? Гамма-квант – це є фотон, звичайний фотон. Отже, вдано у нас буде тільки дейтерій, так? А проте нам сказали, що він буде у нас розділений на протон та нейтрон. Знайти потрібно частоту. Отже, ситуація у нас з тобою така. Летить гамма-квант, фактично це той самий фотон, налітає він на ядро дейтерію, який складається у нас з двох частинок, з одного протона і, відповідно, одного нейтрона. Так? І в результаті він ділить це ядро на дві окремі частинки. Ось. І завдання полягає в тому, щоб знайти нам, якої ж частоти має бути цей гамма-квант. Тобто енергія гамма-кванта в даному разі буде визначатися як енергія фотона h nu. Але чому вона буде дорівнювати? І, звичайно, налітаючи на це ядро, енергія йде на те, щоб це ядро розділити. Тобто ця енергія буде також дорівнювати і буде не меншою, ніж енергія зв'язку цього ядра. Таким чином, нам треба зараз розписати енергію зв'язку, знайти її, прирівняти до h nu і звідти знайти потім частоту. Отже, пишемо. Енергія зв'язку визначається як дельта М на c квадрат. Так? Записуємо цю формулу, а потім використовуємо так і в попередній задачі через мегаелектронвольти. Ну, давай запишемо це. Можна ще так записати. Як енергія зв'язку – це дельта М на 931,5 мегаелектронвольт. В принципі, це теж є формула деяка, отже, будемо саме нею користуватися. Поїхали. Значить, дельта М. Дельта М визначається як маса всіх протонів плюс маса всіх нейтронів, так, в ядрі, ось тут, і відняти масу ядра. Масу ядра нам треба знайти. Ось маса ядра знаходиться у нас за формулою, це маса атома відняти Масу у всіх електронів. Так? Отже, маса атома нам треба виписати для дейтерію масу атома. Користуємось таблицею. Дивимося, дейтерій, 2 цілі, і ось це число беремо. Використовуємо це значення. Ось, отже, 2, 0, 1, 410 відняти Z для дейтерію дорівнює одиниці, 1, множимо на масу електрона в атомних одиницях маси, рахуємо. Тепер можемо порахувати дельта М. Z у нас одиниця і N у нас теж одиниця. Отже, 1 помножити на масу протона плюс N дорівнює одиниці помножене на масу нейтрона. І мінус маса ядра 2,01355 дорівнює. Ось таке число утворилося. І тепер енергія зв'язку. Енергія зв'язку. Беремо ось цю формулу, ще раз її виділяємо. Отже, буде 0,20239 множимо на 931,5 мегаелектрон-вольт. Утворюється ось таке число. Енергію зв'язку ми знайшли. Тепер енергія зв'язку у нас дорівнює H ню, так? Тобто ню буде визначатися як енергія зв'язку поділена на H. Енергія зв'язку поділена на H. Підставляємо. Так, але тут, дивись, один нюанс. Зараз я вже допишу це число. Так, це в нас мегаелектрон-вольти. Хай поки що так буде, щоб побачити, що дійсно тут не можна так робити. 10 в мінус 34 джоуль на секунду. От зверни увагу, бачиш, мегаелектрон-вольти, а тут джоулі. Ділити не можна, не маємо права. Отже, маємо верхнє число перевести спочатку в джоулі. Отже, ми маємо це число помножити на 1,6 10 у мінус 13. Тоді у нас будуть з тобою джоулі. Ось, нижнє поки що переписуємо. Джоуль на секунду, бачимо, джоулі скорочуються, буде одиниця на секунду або герц. Саме це нам і потрібно, рахуємо. І утворюється у нас число з тобою 5,4 на 10 у 20 степені герц. Ось таке значення ми отримали з тобою для частоти випромінювання, про яку нас з тобою тут питали. Бачиш, начебто на перший погляд немає жодного числа, за яке можна було б зачепитися. Проте, якщо знати про енергію зв'язку і енергетичний вихід, то таким чином ми змогли з тобою знайти. Отже, сподіваюся, що тема тобі сподобалася і все було зрозуміло. Отже, бажаю успіху у розв'язуванні домашнього завдання. На все добре, до наступного разу.